двадцять восьмого лютого влада так званої Придністровської Молдавської Республіки звернулася до Р Ф з проханням захистити від нібито економічного тиску з боку Молдови. Водночас російські пропагандисти заявляють про те, що найближчим часом невизнана П М Р може увійти до складу їхньої країни. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Лайв». Чим може обернутися для України та Молдови звернення депутатів псевдореспубліки до Р Ф? Про це ми поговоримо з кандидатом політичних наук Олексієм Якубіним. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
І я хотіла б розпочати нашу розмову з того, що так званий з'їзд усіх депутатів невизнаної республіки, яка знаходиться по сусідству з Одеською областю, це все ж таки добре зрежисована вистава чи гарний політтехнологічний хід з боку Р Ф? Як ви вважаєте?
Знаєте, мені здається, що наразі це виглядає як, скажімо так, політологіч... політтехнологічний, точніше, хід з боку частково Р Ф, але більшою мірою, можливо, з боку самопроголошеного Придністров'я. Я поясню, в якому ракурсі. А, знов-таки, зважаючи на ситуацію російсько-української війни, раз. По-друге, зважаючи на останні загострення, які у них почали між Тирасполем і Кишинеу відбуватися, а в тому числі в економічному плані, зважаючи на те, що в Молдові скоро будуть вибори президентські, я не виключаю, що це така спроба, знаєте, поторгуватися з офіційним Кишинеу, тобто поторгуватися з приводу економіки, з приводу умов подальшої взаємодії і так далі. Тому що я зверну увагу, так, звісно, цей е, з'їзд там декілька лише разів за, за, за всю історію, за, за останні тридцять років там були подібні, подібного типу з'їзди. Але тут важливий є нюанс, що конкретно а, приймали а, ці ну, люди, які зібрались на цьому з'їзді. Якщо ми подивимося, що вони конкретно приймали, то по факту це така спроба підвищити ставки, наскільки я бачу в переговорах з Кишинеу. Тобто спроба виторгувати, наскільки я розумію, умови, які вони мали раніше а, до а, того, як Майя Санду і її команда почала активніше змінювати, да, скажімо так, деякі моменти там економічної політики і так далі. Тобто, по факту, підштовхуючи Придністров'я, самопроголошено того, що, зрештою, вони мають розуміти, що вони є частиною єдиної Молдови. І вони вирішили тепер, скажімо так, на, на фоні російсько-української війни, на фоні того, що ми пам'ятаємо, відбувалося на окупованих територіях України, так, самопроголошення Л Д Н Р і всі ці речі, вони вирішили погратися, да, в таку, як мені здається, торги. Тобто використати, звісно, страхи, які потенційно можуть існувати, так, з приводу того, що, можливо, Росія хоче відкрити ще один фронт, наприклад, в Молдові, поторгуватися, тобто використати ці всі моменти. Тому що а, тут є дуже важливий момент, якщо ми подивимося, що вони зрештою прийняли. Да? А я нагадаю, що коли а, самопроголошення Л Д Н Р приймали, ну, ми пам'ятаємо двадцять другий рік, то вони а, прохалися, скажімо так, ну, в лапках прохалися, зрозуміло, прохалися в Росію.
да, що зрештою стало для Росії нібито буцімто якимось приводом а, да, починати бойові дії. Помітьте, що тут поки що є лише звернення до Росії, але немає прохання а, включити їх а, умовно а, в склад Російської Федерації. І це кардинально відрізняє наразі поки що, да, ці звернення від того, що ми бачили в двадцять другому році тоді, і від того, що ми наразі бачимо з боку представників самопроголошеного Придністров'я. Тобто мені здається, що наразі це скоріше виглядає як така спроба а, використати останній аргумент для впливу на Кишинев.
А чи можливе взагалі повторення сценарію такого, як було в Осетії, в Криму, як ви вже згадали, ел де ен ер, адже ще в дев'яностих, в дев'яносто другому році звернення було саме з того, аби врятувати російських людей. Чи можливо зараз провернути ще раз такий сценарій?
Дивіться, тут є такий важливий момент. А, насправді, якщо ми подивимося за останній рік потуги при Чорномор'ї, да, і взагалі в Чорноморському регіоні, я хотів би відмітити, що десь а, в районі тридцять відсотків російського флоту, а, ну, його вже не існує. Да? Тобто це, це важливий момент. Тобто, по факту ми бачимо, що на ті, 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 скажімо так, спроби Росії, які вона здійснює там в Херсонській області і так далі, по прориву фронту чи захопленню нових територій, ну, вони не дуже, м'яко кажучи, працюють. Да, тобто мені здається, що якщо говорити про якийсь військовий компонент, Росія, звісно, вона може потенційно лякати тим, що от в випадку чого ми ще там відкриємо, да, умовно новий фронт Придністров'я. Як ми пам'ятаємо, це було справді, ви вірно відмітили, в дві тисячі восьмому році, да, на території Грузії, оці вторгнення і так далі. Але з іншого боку, тут все ж таки є відмінна ситуація. Мені здається, що Росія зараз, вона військово і так знаходиться в ситуації такої перенапруги, зважаючи на російсько-українську війну. І в плані Чорноморського регіону, помітьте, що тобто у них там потенціал зменшується, він не збільшується. А, тому, знаєте, ми пам'ятаємо, були страхи, да, що Росія спробує застосувати, назвемо так, вплив на Придністров'я в дві тисячі двадцять другому році. Так, були такі страхи, що от вони спробують щось там розморозити дуже активно, да, для того, щоб змістити ситуацію. Але тоді цього не відбулося. А тоді був по факту пік, за великим рахунком, багато в чому у Росії було більше кораблів, більше, ну, різних військових можливостей діяти в цьому регіоні. Наразі мені здається, що у них цих моментів є менше, і це потенційно може впливати, зрештою, на те, як вони розглядають далі ситуацію в цьому регіоні.
І ви вже згадали відкриття другого фронту. Як ви вважаєте, це буде все ж Молдова чи Україна?
Ви знаєте, мені здається, що а, наразі у Росії є, а, ну навіть ми бачимо по факту і по фронту, а, вони скоріше а, навряд чи можуть поки що, а, чи готові до якогось великого наступу. Ну, принаймні, якщо ми почуємо офіційні заяви наших а, спецслужб, вони відмічають, що, ну так, Росія по а, всім фронтам, які у нас є, так, і в Херсонській області, і на Сході, так, вона намагається тиснути, але а, тут є нюанс, що намагається тиснути і перейти в якийсь великий, да, новий наступ, скажімо так. А не факт, що у них зараз є достатня кількість для цього а, необхідних а, можливостей, да, і ресурсних. Тобто мені здається, що вони десь знаходяться зараз а, по факту десь на грані тих можливостей, які у них є. А тому в плані а, Придністров'я а, самопроголошеного, мені здається, ще раз підкреслю, що а, навіть, давайте так від, відмітимо ще один важливий кон'юнктурний момент. Ну, а, ми розуміємо, що ті, хто керують самопроголошеним Придністров'ям, вони давно вже вбудувалися в різні економічні і інші, назвемо так, схеми. І я не думаю, що цим людям прям дуже хотілося би відчути умовно реально російський, назвемо так, сапог <laughs> на своїй території, з усіма відповідними моментами у вигляді війни і всього іншого. Да, тобто, тому е, погратися, ну, в це, от те, що ми бачимо, так, я думаю, що вони хочуть. Але чи е, в реальності вони хотіли б змінити статус-кво і, е, скажімо так, е, опинитися в ситуації, коли там вже проліг би новий якийсь фронт, да, який би відкрила Росія, я далеко в цьому не впевнений.
І давайте повернемося до теми одного з найбільших складів боєприпасів у Європі, який розміром з двадцять футбольних полів, і знаходяться вони в Ковбасній. А відомо, що там можуть зберігатися від вісімнадцяти до двадцяти однієї тисячі тонн вибухонебезпечних предметів. Чи може взагалі влада так званого Придністров'я вдатися до шантажу і в разі потреби підірвати частину цих складів?
А, не виключено. По-перше, ми, давайте так скажемо, я не військовий експерт, але тут важливо теж момент розуміти, що ми насправді не знаємо, а, чи реально скільки там всього зберігається і чи зберігається. Давайте теж відмітимо це. А, чому? Тому що а, не виключено, що ми ж розуміємо, що умовно пострадянська корупція тридцять років, багато що а, потенційно могло змінитися, да? Тобто навіть в плані того, що, що там може зберігатися. Тому я не виключаю, що, можливо, масштаби всього цього там були такі значні, що так, потенційно вони можуть зараз влаштувати щось на кшталт якогось там вибуху і так далі, щоб приховати, зрештою, масштаби розкрадання всього іншого, що там могло бути. Да? Ну, тобто, принаймні, такий варіант я не виключаю. Да? А з приводу того, що справді ми можемо говорити, що а, ходять, да, оця інформація закидається, що там є оці величезні склади, боєприпаси і так далі. Ну, ну знов-таки, ми тут в переважній більшості можемо спиратися лише на ті, ту інформацію, яку подають або самопроголошене Придністров'я, або в Росії, може, навіть з пропагандистськими цілями, власне, навколо цієї історії закидають.
Угу. А якими ви взагалі бачите вирішення придністровського конфлікту, адже навіть станом на сьогодні там мешкає понад двісті тисяч громадян України?
Ну, власне, давайте відмітимо теж важливий момент, що Україна а, після закінчення гарячої фази а, війни а, так, а, в Придністров'ї, вона активно а, приймала участь як країна-посередник а, у врегулюванні а, придністровського конфлікту. І я хочу сказати, що, в принципі, там нароблені різні механізми, а, пов'язані з тим, як його врегулювати. Інша справа, що ще раз підкреслю, мені здається, що А складалось таке враження, що ті, хто а, там керують самопроголошеним Придністров'ям, вони глобально не дуже то зацікавлені а, в тому, щоб а, по факту вирішувати а, да, а, остаточно а, цей конфлікт, тому що їм отака сіра зона а, їм вигідніша. А, але, звісно, тут свою роль грає зараз, я думаю, російсько-українська війна, і вона впливає насправді на багато країн регіону. І, в принципі, потенційно ми розуміємо, чому у Молдові теж а, міркують про те, що було б дуже добре а, вирішити та, придністровський конфлікт остаточно, щоб не мати оцього анклаву, потенційно навіть з російськими військами на своїй суверенній території. Тобто позиція Кишиневу тут зрозуміла, але ще раз підкреслю, а, із того, що я наразі бачу, мені здається, що поки що це виглядає як е, ну, навіть не готовність там якось вирішувати, е, да, ну, там, прохати оцих, е, ну, ці представники там Росію е, прям одразу туди взяти і прийти. А скоріше просто воно виглядає як торги, і схоже, що е, представники Придністров'я, вони вже призвичаїлись, скажімо так, так звані представники, да, вони призвичаїлись до ситуації, яка є.
Дякую, пане Олексію, вам за змістовну розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук Олексій Якубін.